Добрий день, безпечний регіон. Сьогодні перше жовтня, День захисника і захисниці України. Також сьогодні свято Святої Покрови. І ще яке сьогодні свято третє?
День козацтва.
День
День козацтва. І у нас в безпечному регіоні, як завжди, гості. І їм слово.
Це, це Васильків, З Д О номер десять "Ластівка". Вітає сьогодні всіх наших дорогих захисників і захисниць з їхнім святом. Е, діти вклали в свої роботи душу, хотіли передати їм любов і сказати, що ми їх всіх чекаємо живими і здоровими на рідній землі, на рідній Україні.
Дякую за подарунки, за такі чудові відкритки. Це що у вас?
Е, Це тут е, роботи наших дітей, а це невеличкий вклад від наших діток, від наших батьків,
Вам? Так.
Батьків, які
від усього, да.
Це, це гроші?
долучилися. Да.
Да, да, це кошти.
А, я ж гроші не беру, гроші на рахунок тільки. Але дякую, зараз ми бухгалтерію визовемо все на, на рахунок тільки офіційно.
Добре.
Е, Дякую за допомогу, дякую за ваш вклад в перемогу. Приїжджайте ще. І усі разом слава Україні! Героям слава!
Героям слава!